Доброго дня, вітаю всіх і хочу сказати, що я вчитель, пропрацювала в школі понад тридцять років. В даний, даний момент я виїхала з Мелітополя, там мені нараховували цю пенсію. І е, на даний момент я можу сказати, що я звер... звуть мене Олена Леонівна, і я дуже вдячна вашій компанії за ту роботу, яку ви проробили для мене.
Е, Дякую. Як- а, Коли ви вийшли на пенсію і як дізналися, що вашу пенсію можна збільшити?
Щодо виходу на пенсію, то за е, сімейними обставинами я виходила на пенсію у дві тисячі десятому році за вислугою років. На той час мені нарахували досить маленьку пенсію в розмірі тисячі гривень, і за цей час от до виходу на пенсію, до двадцять першого року, її трішки-трішки підвищували, і вона там доросла до майже до чотирьох тисяч гривень. Я за цей час нічого не робила, от в шістдесят років був перерахунок, і потім я дізналася, що деякі люди, ну, підказали мені, що зверталися до суду щодо того, щоб, що формула, за якою нарахували пенсію за віком, відрізняється від тієї, яка могла би бути більшою.
Мгм.
І тому вирішила, що можна звернутися за допомогою.
Дякую. Е, Дуже вам дякую. А скажіть, будь ласка, коли ви е, вирішили звернутися до з допомогою, за якими критеріями ви обирали собі адвоката і чому звернулися саме до нас?
Вибирала за відгуками, читала, слухала, мені порекомендували мої знайомі, і, звісно, я зробила вибір і не помилилась, бо все було професійно, швидко, приємно і е, не потребувала зусиль з моєї сторони. Що зупиняло мене ці два роки, це те, що я думала, що саме так і буде, що треба буде ходити на засідання, мені будуть вказувати моє місце в тому плані, що тобі дали пенсію, маєш бути вдячна. Але, на щастя, даний, на даний момент ніяких зусиль з моєї сторони не треба було. Достатньо було просто подати документи, і то в електронному виді з мого власного пенсійного кабінету, якими скористались мої адвокати дуже грамотно і професійно, і мені не треба було йти на засідання ніякі. Я заходжу в застосунок Дія і бачу, що там моя справа прийнята, розглянута, судове рішення прийнято, номер цього рішення, текст цього рішення. Тому, власне, це ну, досить приємно, що не треба приймати безпосередню участь у засіданнях.
А, Дякую. А підкажіть, будь ласка, скільки по часу е, зайняло е, от наш з вами процес?
Ну, В цілому рішення було прийнято десь, мабуть, за три місяці, а е, до того моменту там апеляції були, до того моменту, коли е, гроші надійшли на карту, пройшло десь півроку, приблизно.
А, Дякую. Якщо можете, скажіть, будь ласка, або в цифровому вигляді, або в відсотковому, а, яка у вас пенсія була, яка стала, і, е, можливо, були якісь ще приємні бонуси результату співпраці.
Так, найприємніший бонус – це перша сума, яка при-, зайшла на карту, це за два роки, які е, відрахувань. Е, це просто приємно від того, що на даний момент, я вже казала, ми з Мелітополя, ми виїхали тут у Дніпрі, е, маємо жити і виживати, і цей бонус дуже допоможе для того, щоб хоч трішки там закупити необхідні матеріали, щоб було зручно жити, е, бо все, що у нас було, ми залишили, на жаль, там. І на сьогодні, на сьогодні це дуже велика така допомога, за що я велике, велике вам дякую. Щодо того, що пенсія у відсотковому відношенні, ну, десь відсотків двадцять. Це, ну, з чотирьох з копійками до, ну, десь на тисячу. Тому дякую, це дійсно допомога на сьогодні особливо важлива.
А, дякую. Дякую вам дуже. Е, Підкажіть, будь ласка, ну, я р- вже бачу, що відгуки позитивні, але все ж таки, чи порекомендували ви своїм колегам звертатися до суду і до нас для того, щоб домогтися справедливої пенсії?
Так, звісно, ми, ну, такої закалки, що, що дали, за те спасибі, але все ж таки зайва копійка, навіть якщо це буде двісті гривень прибавки до пенсії, це зайва можливість ходити в А Т Б і дозволити собі щось смачненьке. Тому не бійтесь нічого, стукайте у двері, і вони відчиняться, тим паче, що за тими дверима такі гарні та професійні люди сидять. Дякую ще раз, рекомендую звертатися до даної компанії.
Дякую дуже вам, Олена Леонівна.